Добрий день, дітки! До нас у гості прийшов лісовичок. Він працює в лісовій школі, в якій навчаються тварини. І ось завтра вони прийдуть на заняття, і лісовичок розповідатиме їм про гриби. Багато різних грибів він знайшов у лісі. Давайте розглянемо, які гриби знайшов лісовичок. А ось які. Це маслюки. Вони люблять рости під соснами цілими сім'ями. Капелюшок у них блискучий і липкий, наче змащений олією, темно-коричневого або шоколадного кольору. Ніжка світла, овальної форми, коротка. Це підберезник, росте в основному під березою. Капелюшок круглий, темно-коричневого кольору, ніжка тонка і висока, з чорними цятками. А це лисичка, ще його називають лисичка-сестричка, лисичкою за яскраво руде забарвлення, що нагадує хутро лисички, а сестричкою за те, що цей гриб ніколи не росте поодинці. Капелюшок має вигляд вивернутої парасольки, ніжка майже зростається з капелюшком. Це опеньки, ростуть у лісі на пеньках. З одного пенька цілий кошик можна назбирати. У опеньків довгі ніжки та круглі капелюшки жовтувато-коричневого кольору. А це білий гриб, це дуже гарний гриб. Його називають царем усіх грибів. У нього товста ніжка та гарний темний капелюшок. Багато різних їстівних грибів знайшов лісовичок у лісі. А ось дуже яскравий та красивий гриб, але дуже отруйний, не знайшов. Давайте відгадаємо, що це за гриб. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці, білі плямочки він мав, хто йшов, його минав. Нумо, діти, скажем хором, його звали Мухомором. Правильно, дітки, це мухомор. Давайте допоможемо лісовичку та намалюємо мухомори, щоб він зміг взяти їхні малюнки до лісової школи та розповісти тваринам. Давайте розглянемо мухомор. Це дуже красивий, але й дуже отруйний гриб. Ніжка мухомора біла, в білій пухнастій спідниці, капелюшок яскраво-червоний, в білих цятках-лусочках. А тепер я вам пропоную намалювати цей красивий гриб. Спробуємо. Для цього нам необхідно аркуш паперу, фарби біла та червона, пензлик, водичка і серветка.
Подивіться, як ми будемо малювати гриби. Спочатку намалюємо червоною фарбою шапочку грибочка. Малюємо горизонтальну смужку посередині аркуша. А над нею невеличку дугу. Поруч зліва і справа ще по одній шапочці малюємо. Спочатку справа. І зліва. Тепер зафарбовуємо наші капелюшки.
Промиваємо пензлик, підсушуємо. Тепер нам необхідно намалювати ніжки гриба. Набираємо білу фарбу, проводимо дві лінії зверху вниз, зверху вниз. Внизу з'єднуємо їх плавною лінією і зафарбовуємо. Так само малюємо ніжки і у інших грибочків. Тепер нам необхідно намалювати спіднички на ніжці мухомора. Так само набираємо білу фарбу і прикладаємо наш пензлик.
Посередині, справа і зліва.
Так само робимо і на інших грибочках. Нам залишилось намалювати білі цятки на капелюшках, і наші грибочки будуть готові. На пензлик набираємо білу фарбу і малюємо цятки на капелюшках кінчиком пензлика.
Які гарні грибочки у нас вийшли! А тепер ви спробуйте намалювати ваші гриби. Фотографуйтесь з ними і надсилайте фото ваших робіт. Сподіваюсь, вони дуже сподобаються тваринам у лісовій школі, і вони знатимуть, які гриби можна збирати, а які ні. Лісовичок дякує вам за допомогу. А наше заняття закінчилося. До побачення.